Добрий день, шанувальники мого каналу. Їла сьогодні такий торт, ну просто за уші не отащиш. Готувала не я. Випросила рецепт, то що треба? Інгредієнти. На коржі 2 яйця, 100 мг сметани, 150 г цукру, 100 мг олії, 250 або 300 г борошна, дивіться, який у вас клейковина, 1 чайна ложка розпушувача, 1 чайна ложка соди. Має бути таке тісто, як на сметану. Запікаємо, потім розрізаємо на 2 коржа. Перемазуємо заварний крем. Для крема треба 0,5 літра молока, 4 столові ложки з горкою крахмала картопляного, 150 г цукру і 2 яйця. Це вариться крем до загустіння. Перемазуються коржі. Наверх там було варення малинове. На 250 мл рідини 10 г желатину і заливається третім шаром. Ну просто смакота. Всі інгредієнти я напишу під відео. Рекомендую, дуже смачно.